Дітки, добрий день! Запрошую вас на бабусине подвір*я. Хто нас першим зустрічає? Гавкає, кусає і в дім не пускає. Так, це песик. Песик охороняє усе подвір'я, всі, хто там живуть. Роги, як вила, хвіст, як мітла. Кричить: му, молока кому? Здогадались? Так, це корова. Корова велика тварина. Вона їсть травичку і дає молочко. Звірята рогаті та й ще бородаті. Ходять пастись в лози. Хто це? Кози. Козочка менше за корівку. Вона теж їсть травку і дає молочко. А кого ще ми зустріли? Поросятко спохватилось. Ой, давно я вже не милось. Я ж чистеньким мушу бути, і залізло у калюжу. Давайте повторимо. Це тварини свійські. Вівця, свиня, корова, коза. Вони не можуть жити без допомоги дорослого. Дорослі за ними доглядають, а дітки їм допомагають. Всі тварини великі. Вони мають 4 ноги, мають хвостика, деякі мають ріжки. Тіло тварин вкрите шорсткою. Вона їх захищає від холоду. Малята, ми сьогодні познайомились з деякими свійськими тваринами. Є ще інші тваринки, але ми з ними познайомимось чуть пізніше, на іншому занятті. До побачення!